Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі восьме лютого, триста п'ятдесятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Зараз в Одесі сонячна погода та повітряна тривога. Не маю гадки, з чим вона може бути зв'язана. Може, знову активність російської авіації на території Білорусі. А так в Одесі все як завжди. Як завжди, проблеми зі світлом. Дві години світло є і десь десять годин світла нема. І до кінця цього тижня заняття в дитячих садках відмінили, а в школах і так майже скрізь дистанційне навчання. Але стало відомо, коли Одеса та Одеська область буде сидіти цілу добу зі світлом. Це відбудеться двадцятого лютого, щоб провести виміри та знати, скільки потребляє Одеська область. В сусідньому місті Герою Миколаєві ситуація зі світлом набагато краща, а з водою ситуація не набагато, але гірша. Знову якась аварія на насосній підстанції, тому в деяких мешканців Миколаєва знову проблеми з водою. В Миколаївській області обстріли, як завжди, в районі Очакова. Причому всі прильоти за минулу добу відбулися якраз і в районі Очакова. По самому місту нічого не попало, тому без жертв та руйнувань. І в звільненій від російських нацистів Херсонщини за минулу добу теж без людських жертв, ніхто не загинув, але й три людини отримали поранення. Ну і цікаві новини відбуваються на Дніпрі поруч з Херсоном. Росіяни покрали багато моторних лодок у цивільних з Херсона та навколишніх сел, і он катаються по Дніпру. Так наші повідомляють, що вісім цих лодок за минулу добу з екіпажем кудись зникли. Куди вони могли зникнути, знає тільки Зе Се У.